Тому от якби, може, і краще було б, щоб компанія робила б так, як в Amazon, от такі густі гребіночки, і було б, може, і краще. Може, було б і не краще. Ну, я не знаю, не пробував, ні з цим не стикався. Тому я думаю, цього року так посіємо, а там далі щось будемо думати, бо не було коли що перероблювати. Да, і треба буде щось з міндобривом ще придумати, щоб воно краще сіяло. Бо одна більше кидає, друга менше, отак вони ззаді стоять. В принципі, воно, як то кажуть, для поля лишнім ніколи не буває. Ще й за сьогоднішніх умов, що все воно дороге. Так. Ось такий редуктор стоїть, простий, надійний. Тому що буде, може, сюди і землі накидати, але ні. Все чисто, все гарно. От. Тут такі зараз вони усилені, поводочки ставлять до сушників. Ніде не гне, ніде нічого. В принципі, все класно. Одне оце недоліки треба буде устранити з загортачами і з поміндобривом. Я думаю, що все буде класно. Такий бункер на 2. Десь сюди в насіння влазить мішків 2, може 2,5. Таке. Всім дякую, треба сіяти, ще багато сіяти. Миру всім, добра. Головне перемоги наших хлопців. Всім гарного дня, до побачення.